Зараз ми трохи почекаємо, з'ясуємо, де тут найближче відділення Альфа-банку. Вже з'ясували, десь поруч, да? Все. І собі спокійно туди вирушаємо, вручимо ультиматум нашим, скажімо, в лапках друзям, запропонуємо їм забиратися геть з України. Ну, як ми розуміємо, що така махіна, як Альфа-банк, швидко не забереться, ми люди помірковані, до 1 серпня хай вони це зроблять. Розрахуються з українцями і забираються. Якщо ні, то ми їх так само будемо якось карати, напевно. Отже, друзі, це друга частина наших заходів сьогодні. Ми є добровольчий рух ОУН і ще там декілька громадських ініціатив, які прийшли, можливо, це не центральне відділення Альфа-банку в Україні, але принаймні це точно відділення Альфа-банку в Україні. Вже наголошував, чому ми саме до нього прийшли. Тому що Альфа-банк розширяється в Україні і хоче свою діяльність деструктивну вести більш активно. Зайд завжди вистачало, а українці завжди лишаються, попри всі гнобителі. Отже, ультиматум. Ультиматум! 24 червня 2016 року проводом добровольчого руху ОУН був складений ультиматум до керівництва Альфа-банку на території України. Альфа-банк є російською структурою, що керується безпосередньо поплічниками Путіна з Кремля. Таким чином, його існування на ринку фінансових послуг України становить загрозу для економіки нашої держави і суперечить інтересам української нації. Співробітництво з цією структурою є тотожним військовому колаборантству. Ми докладемо максимум зусиль для знищення усіх російських структур всередині України, припинення роботи Альфа-банку і справедливого покарання для всіх окупантів і зрадників батьківщини. Колись ми починали протестувати по-різному. Колись били пам'ятники Леніну, і нам казали, ми трохи не в розумі, бо кому це потрібно. Зрештою, пам'ятники Леніну знесла українська нація і дотепер зносить. Бо духовні символи, вони мають значення. Бо чиї символи, того і влада. Пам'ятники знесли, владу ще не забрали. Но на все приходить час розплати і на все приходить свій час, зокрема і забирати владу. Так само нам зараз говорять, що ми не європейці, не треба бити геїв і збочинців. Прийде час, я впевнений, і нас підтримає наша нація, тому що ми не хочемо бути європейцями, а дуже хочемо залишатися українцями з притаманними нам якостями, з притаманними нам проблемами навіть. Але це наші проблеми, наші якості, наша культура, наші риси характеру, наша віра. Це все наше і не треба до нас в хату лізти.
Багато чого нам говорили, що ми робимо неправильно. Ще в лютому інтернет сколихнули погроми російських банків. Як же всі пересічні обивателі, це ж не по-європейськи. Зараз заспокоїлись.
Як Європа що робить?
Зараз заспокоїлись і вже нормально це сприймають. Але ми теж якби нормально сприймаємо ситуацію, тому ми сьогодні не громимо банки. Багато з українців хочуть, а чи зверталися ви юридично? Звертаємось юридично до антимонопольного комітету, до РНБО звернемось, до Верховної Ради і до Нацбанку. Всі ці звернення будуть виставлені в інтернеті. І можу вас запевнити, нічого не зміниться. А зміниться лише тоді, коли український націоналіст бере бука і виганяє цю падлюку зі своєї хати. Оце велика українська правда і є. І не треба вигадувати.